Привіт! Зараз буде історія, яка навіть мене шокувала. А я відверто достатньо багато речей бачив. Причому вона настільки тупа, цинічна і відверто та, яку важко пояснити якимось цензурними словами, що мені буде трохи важко, напевно, підбирати ті слова для вас. Це буде про розмінування, точніше, про спроби гуманітарного розмінування, яке зараз об'єктивно зливають, причому зливають настільки тупо, відкрито, попри позицію народних депутатів і заради абсолютно популістичних речей, що тут, чесно говорячи, хочеться писати заяву просто кримінального злочину за ідіотське управління, щонайменше цієї влади немає. Тобто воно є в Кримінальному кодексі, просто не спрацює. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як Міністерство економіки своїми же руками свою же програму про розмінування, по факту залишає без фінансування. З вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп". Ми починаємо. Як я прийшов до цієї новини? В засіданні Кабінету міністрів, буквально яке відбувалося 2 липня, був пункт. Він такий там з технічною назвою, але якщо коротко, то він був про перерозподіл коштів. Причому цей пункт виноситься за ініціативою Міністерства економіки, зокрема Юлії Свириденко, нагадаю, це типу майбутній прем'єр України, самостійно. І в даному випадку він звучить наступним чином. Вони пропонують взяти з українського бюджету з строки про гуманітарне розмінування, тобто фінансування гуманітарного розмінування 700 мільйонів гривень, скоротити цю програму на ці 700 мільйонів гривень і відправити відповідно на іншу програму. В даному випадку це типу часткова компенсація вартості сільськогосподарської техніки і обладнання. Що відверто потім і було зроблено, звідки ми знаємо, тому що про це нам прозвітував представник парламенту в Кабміні, що таке рішення було прийнято. І ось тут я трохи напрягся, тому що, відверто в моїй картинці світу, та й не тільки в моїй, у нас є 137, якщо не помиляюсь, тисяч гектарів, які з заміновані, з ним величезна проблема. В принципі, ми найбільш забруднена мінами країна, ну і відповідно, якби це точно треба розміновувати. І ось якраз, наскільки я пам'ятаю, за цю програму відповідає, як завжди, у нас та людина, яка записала це в блокнот за президентом. В даному випадку це Міністерство економіки і, зокрема, Юлія Свириденко, про що вони самі пишуть на своєму сайті. І ось той факт, що у нас є зайві гроші в цій програмі, він свідчить про те, що хтось нічого не робить. Тому що, ще раз, проблема значно більше, ніж ті там гроші, які закладені в бюджеті. І, відповідно, ну, якщо б їм цим розмінуванням хтось займався нормально, то цих би грошей би не вистачало. Плюс, я пам'ятаю, як під час прийняття бюджету 2025 року у цей пункт, який Міністерство економіки попросили їм об'єднати з якраз пунктом про тисячу Зеленського і фінансування цього ідіотського кешбеку, як от пункт по розмінуванню, це було те, що відстоювали народні депутати України, багато мажоритарників просили це зберегти, і, в принципі, ну, тут не поспориш, це важлива програма, її треба було зберегти. Я ще тоді говорив, що, ребята, ви краще б рознесли би це в різні строчки, тому що в даному випадку під розмінування вони будуть потім гроші перекидати на свій ідіотський кешбек чи тисячу Зеленського. І ось я це відео пишу навіть не про новину, що з розмінування Мінекономіки вже забрала 700 мільйонів гривень. А тому що я одразу після цього повідомлення отримав, скажімо, від анонімних джерел в уряді іншу підказку. Вони попросили або підказали подивитися на бюджет, який нещодавно був внесений щодо збільшення оборонних видатків, і подивитися детально на одну маленьку строчку. Я вам її зараз покажу. Ось вона в тексті. Як ви бачите, тут немає ніякого пояснення, нічого, просто написано, що слова і цифри прибрати в рамках от 2 мільярдів. І щоб ви розуміли, я людина така дотошна, поліз в текст бюджету і <laughs> не повірите, але оці 2 мільярди якраз Міністерство економіки, які мали йти на гуманітарне розмінування, і хоче прибрати. Чому? Тому що з цих грошей те саме Міністерство економіки далі буде перекидати ці гроші на все, що вони заклали в цьому пункті, включаючи ідіотський кешбек. І це прям мене шокувало. Я відверто багато чого справді бачив під час вже своєї політичної кар'єри. І, напевно, можу навіть пояснити якусь, ну, скажімо, логіку в діях, які навіть мені не подобаються. Але це прям конкретний плювок тим, а їх було біля десятка народних депутатів, які тоді спеціально написали суму гуманітарного розмінування, тому що знали, що Мінекономіки може ці гроші забрати. Ось, шановні народні депутати, та й всі, кому, в принципі, хоч якось болить ця проблема. Вас, по-перше, кинули, коли уряд прийняв історію про перекидку грошей, тому що там вже грошей на розмінування не буде. А далі кинули, коли зараз будуть в законі про державний бюджет, точніше перекидку, історію з мінімальною сумою фінансування гуманітарного розмінування прибирати і залишити там фіг да ніфіга, тому що кешбек важливіший, і тисячу Зеленського треба було з чогось виплачувати. Ось тому за цими грошами і полізли. В принципі, у мене все. Я навіть не знаю, як тут більше коментувати. До речі, хочу просто підкреслити, що жодного разу не сказав ті слова, які, напевно, ви точно, слухаючи ось цей ефір і бачачи цю інформацію, сказали. Можете їх написати в коментарях. Хоча, будь ласка, використовуйте цензурні слова, поставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал, тому що я не знаю, як по-іншому нормально сказати цим не дуже правильним людям, прям дуже намагаюся не назвати їх тим словам, яким думаю, що от так робити не можна. Це прям злочинно в прямому сенсі цього слова. До побачення.